В Ульяновському районі відкрили ресурсний центр іноземних мов. З його роботою ознайомився очільник області Сергій Кузьменко. Окрім цього, відвідав губернатор і інші об'єкти районного центру. Далі розкаже Марія Староста.
Пологове відділення Центральної районної лікарні не оновлювалось близько 40 років. Нині ж це найкраще відділення медзакладу. Цьогоріч тут зробили капітальний ремонт.
Ми не розраховували на такі витрати, але цей ремонт обійшовся майже 600 тисяч гривень. Це все кошти благодійного фонду, аграрного благодійного фонду, який надали нам наші товаровиробники. Нам прийшлось додатково непередбачених багато робіт виконати. Це ремонт наружної мережі каналізації, ремонт оглядових колодців, ремонт і заміна системи пожежогасіння.
Ремонтні роботи провели за рахунок місцевих аграріїв. Від Червоного Хреста отримали чимало обладнання. Втім, допомоги потребують і від держави.
Ми спілкувалися, що потрібна допомога технічним забезпеченням. Ми це будемо робити. І я, власне, вітаю такі дії місцевої влади, які направлені на підвищення рівня охорони здоров'я в районах другого рівня.
Головний лікар запевняє, робить все для того, аби Ульяновська лікарня могла конкурувати з іншими районами. Допомагає їм і місцева влада. За рахунок районного бюджету вони готують своїх фахівців. Також до роботи активно долучають і кваліфікованих спеціалістів з Луганської та Донецької областей. До нового місця роботи звикає і пані Анжела.
Ремонт, конечно, такой замечательный, достаточно, я хочу сказать, достаточно вложено средств для того, чтобы он был на современном уровне. То есть, ну, как бы все на достаточно высоком уровне, хочу сказать. Хотя отделение небольшое, но вложено сюда прилично.
А це вже Ульяновський навчально-виховний комплекс номер 2. Торік тут впровадили енергозберігаючі технології. Кошти освітньої субвенції, а це більше півмільйона гривень, витратили на заміну вікон та дверей.
Було розплановано, що десь відсотків 15-20 буде економії електро і теплоносіїв. І за той період, який ми встигли поміняти, коли ще опалювальний сезон був, то ми десь вийшли на цей показник 15-20% економії по теплопостачанню.
Похвалились в Ульяновці і ресурсним центром іноземних мов. Відкрили його одразу ж, як президент України оголосив 2016 рік роком англійської мови. Ідея створити його виникла у методиста пані Марини. Вона організувала роботу центру та наповнила його іншомовними підручниками.
За спонсорські кошти я придбала величезну кількість підручників, які ви можете побачити. Це абсолютно всі автентичні підручники.
Звичайно, спонсорських грошей вистачило і на придбання і словників. Ви бачите, виставлена художня література, яку діти можуть взяти додому, почитати, перш за все, поспілкуватися між собою.
На базі ресурсного центру проводяться семінари та онлайн-конференції. Приходити сюди можуть не тільки вчителі та діти, а й усі жителі району, які бажають поглибити свої знання з іноземної мови. Найбільшу увагу тут приділяють англійській.
Думаю, що українці, які дуже полюбляють свою українську і знають і інші мови, ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб найближчого часу бути perfect, perfect і в англійській мові. І я думаю, що власне це потрібно зробити принаймні тому, що because Ukraine is a very beautiful country.
В Ульяновському ж районі зупинятись на досягнутому не збираються. Наразі всі сили зосереджують на вирішення найбільшої проблеми району – у водовідведенні.
Оскільки місто невеличке, централізованого водовідведення немає, це дуже нам заторможує розвиток і прихід інвестицій. Жоден інвестпроект не може бути узгоджений за відсутності централізованого водовідведення. Тому в нас є проект на побудову централізованого водовідведення, але він дуже кошторисний. Ну, за новими експертними оцінками він зараз коштувати буде десь більше 25 мільйонів.
З такою сумою районний бюджет ніяк не впорається, а тому потребують співфінансування. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.